Чуєш, начальник, є важлива інформація. Готовий за сто гривень продати.
Ну ти спочатку інформацію скажи, а я вирішу, важлива вона чи ні.
Ні, ти дай сотку, послухай, а скажеш, фігня твоя інформація, забереш назад.
Звати як?
Віктор Ігнатович Кузнєцов, для своїх Санич.
І як на вулиці опинився Кузнєцов?
Бухав багато, з роботи вигнали, потім жінка викинула. Прибився до Михалича, так і живу.
Ну, слухаю твою важливу інформацію.
Вчора ввечері Михалич пішов здавати пляшки, а я тут готував перекус і декого бачив на острові. Недалеко на моторці проходив чувак років сорока і все оглядався по сторонах.
Описати чувака можеш?
Можу. І чувака, і човен. Я в минулому автослюсар, моторки теж лагодив, розбираюся. Начальник, а може ти мені ще сотку накинеш, а?